Всім доброго дня. Їде до мене така вершниця. Зараз з Березова Наталя. Всі її знають. Вона має коні, любить коні, їздить верхи. Зараз вам покажемо все остальне. О. Оце є.
Я.
Це є справжня українка. Так, добрий день вам. Радий знайомству. Я бачу вас неодноразово в Тіктоці. Як то правильно, Наталя?
Коні Березів.
Але Клименко чи як ви?
Ні, Наталія по-англійськи коні Березів.
Так, коні Березів, так?
Так.
Вона має. Скільки у вас зараз коней?
Троє.
Троє коней.
Жеребець, кобила і лоші.
Ага. Має таку кобилу, жеребця і лоша по Гермесу, так?
Так.
Зараз їдете до мене. Вона зараз у охоті.
Так.
Зрозуміло. То це з Березова. Це з якого Березова ви?
Нижній Березів.
Нижній Березів. Хлопці, дивіться, беріть приклад, коли людина любить це, хоче і їде верхом аж з Березова, це десь буквально, ну, десь 7-8 кілометрів десь є через ліс. Повага вам. Отака є кобила. Кобила робоча, то ви працюєте ними, так?
Так.
То ви, я бачив, і стоячи на конях їздите, що то, як сказати, не один мужик не один мужик стоячи на верхи не їздить.
Так. Практикуємо. <laughs>
А гарно, супер. То зараз їдемо за мною, я вам зараз все покажу. Ви фараона хочете, так?
Так.
Хочете чорного.
Так.
Це гарно.
Мабуть, це. <laughs>
Та є надія. Переважно він, ну, дає, ну, як не чорні, то гніді, щось такого плану, знаєте, бо то як кобила жовта, залежить. То все, головне, аби сі народило, а там вже щось.
Йо, що буде?
Так. Добренько. Все, тоді ми зараз включимося.
Так. Наталя вже ближче приїхала на територію фараона. <laughs> Зараз тут направо за живим плотом візьміть. Отут направо візьміть. Тут о. Отако. Вверх, так.
Туди?
Так. Добре, добре, давай.
Та то є до фараона.
Та, то теж кобила до фараона, але та кобила вже 4 дні. Розкажіть нам щось про вашу кобилу.
Що про нас робив? Біля 4 роки. Вже має. Буде мати третє. <laughs> Надіємося. Руша.
Третя лоша, так?
Так.
Ага.
Походить від Бандери Василія.
Від Василя Бандери.
Так. А одір від Степана.
То у вас жеребець від Степана, а кобила від Василя.
Так, коби вони рідні по татові, лише мами різні.
Ага.
Тато Павло.
Кобила досить, ну, така гарна кобила, як для наших коней. Має висоту, довжину, ногу, склад такий непоганий. То у вас лоша є по ній, так?
Так, так.
А скільки лошати?
8 місяців.
8 місяців лошакове, так?
Так.
Угу. Має такий розкол. Вона спокійна, адекватна.
Спокійно, адекватно, так.
Це зірка TikTok.
Так.
Дві. <laughs>
<laughs> Йо.
Гарно. Це гарно. Переважно наші жінки кажуть, що це не дуже добре. Ну, як, що хто любить коні, то він щось недобре з головою. Я бачу, що є і у нас і жінки, які люблять коней, бо якщо зайдете на сторінку в Тіктоці, то там є багато відео, що Наталя навіть із ними працює, їздить верхом, і стоячи, і на двох.
Мабіна.
То ви на жеребцю і на ні, так? Чи?
Так, так.
А на задні ноги
То жеребець водить по команді.
знімається на задні ноги, так?
Так. Коли я сказала, то де він це знімає. Такого не знімає. Ні в роботі, ніде.
Коли ви кажете, то тоді.
Так, тоді він це знімає.
Угу. Гарно. Це цікаво буде, бо ще в мене на каналі такого не було, аби жінка їздила верхи. Це буде цікаво подивитися глядачам.
Йо. <laughs> Зараз сідлаємо фараона.
І мені приємно, що до мене.
<laughs>
Так.
Ось така є кобила. Ну. Кобила проїхалася. Видко, що коні робочі, бо проїхалася, рахуйте, і лише тільки у одному місці змокріла, що працюєте ними часто?
Ну, та в зимі є робота, але то зараз таке.
Зимою, так?
Та хіба сіно, грибарка.
Угу. Зрозуміло.
А це літо полонині, жеребець вдома.
Кобила в полонині?
Так.
А куди даєте полонину?
До Степана, ми недалеко живемо від Степана.
Від Степана недалеко живете, так?
Так.
Угу.
Малю.
То це на скільки місяців у полонину дається коня?
Це від весни, від травня, десь до березня.
Ага. Зрозуміло.
Мальва.
А як звати її?
Мальвіна.
Мальвіна, так?
Так.
У мене була кобила теж колись з Березова, теж називалася Мальвіна.
А жеребець Руслан.
Ага.
А той малий талісман. <laughs> Йо.
Талісман? Це гарно.
Мальвіна.
Мені приємно, що є жінки, котрі люблять коней, але переважно ім'я Наталя, у мене є знайомі жінки, то вони ще є дві людини, котрі називаються на ім'я Наталя, то вони теж люблять дуже коней. Може, є й багато більше, але я просто знаю дві, а ви трета. Може, є й багато більше, що такі мають справу з кіньми.
Йо.
Добре, то що, ми зараз будемо знайомити Мальвіну з фараоном поближче.
Строїмо їм побачення.
Так.
<laughs>
Добренько. Візьміть її, розпутайте з цього. Розчепіть. Розчепіть, розв'яжіть.
Так. Така кобила. От зараз в мене є дві однакові кобилі, і я вам хочу сказати до вашої до пари. Бачили, яка зараз є?
П. Р. П. Р. П. Р. А. Там. Там.
Вона не б'є, нічого не скаже.
Ні, ні, ні. Р. П. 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 Р. Кі. Там не буде.
Ви зараз її візьмете і так на середину туди, і я там то будемо, знаєте, потримаєте, лише коли він знімається на задні ноги, би він вас не вдарив ногою.
Ага. Ну-ну.
Тако її на середину візьмете. Я її зв'язав. Встань, встань. Ти таке кажу. Є. Така кобила з Березова.
Ти малі.
Мальвіна. Я казав, вже вона була у мене така кобила Мальвіна.
П.
Це. Ну. Що, я його заганяю, а ви так і водіть, аби вона може не тиснулася. Я заганяю, то зараз вертаю. Що? Так. Жеребець. Думаю, що Мальвіну щасливив. <laughs> Там будемо бачити. Віч. Їхай. Ну, перо. Є.
Прогнали її трошки. Та й гарно. Ви скільки хочете, бо вона в мене побула? Десь 4 дні?
До неділі.
А?
В неділю заберемо десь тут.
В неділю. Що ми сьогодні маємо? Ну, четвер, зрозуміло.
Сьогодні четвер.
Добре. Так і зробимо. Так і зробимо. Я зараз її тут прив'яжу, тут є що пасти. І вже ще покажу, що в мене. Дивіться, це зараз одна кобила і така її до пари. Зараз вам покажу. Ще одна є від Петра Слобідки. Ще одна така кобила є. Дві такі, ну, досить гарні кобили на наші кобили. Тут великі, довгі, під такого жеребця, як фараон, то дуже гарно. Ця кобила вже сьогодні четвертий день. Ще, може, буду бачити, як, що і до чого. Видите, я вам підобрав пару, але просто вона не продається.
У мене є.
Ну так, але дві кобили свого жеребця.
Може, щось уводить.
Та, може щось народиться.
Йо, все.
З тим, що ви хочете, заказуєте, аби було чорне.
Що? Йо.
Фараон буде старатися.
Дивіться. Вона як прийде ще раз.
Нема проблем. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Приїжджайте. Хто має кобили, хто верхи, хто чим може. Ну це повага. Я думаю, що таких жінок мало є, як ви. Але це гарно. Наталя, ну, ще раз нагадую, має свій TikTok канал. І там вона, ще раз нагадайте, як називається?
Наталія, коні Березь.
Наталія Коні Березів. То там вона і вверх їздить, ну, дуже гарні такі є, як сказати, картинки. Вона знімається на задні ноги, кінь знімається, а вона зверху на ньому сидить. Ну, це дуже гарно. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення.